Всеукраїнський конкурс дитячого малюнку під назвою «Національний банк майбутнього» проходить вже вдруге. Нещодавно на Полтавщині завершився його обласний етап. Участь у ньому взяли діти з різних куточків регіону віком від дев'яти до п'ятнадцяти років. Перед суддями постало непросте завдання – визначити кращі із сотні малюнків.
На перший конкурс були гарні малюнки в минулому році, гарно відображена тема, якість виконання, але в цьому році діти ще більш вдосконалені, заінтересовані. Ну, очевидно, ми непогано організували перший раз конкурс, була зацікавленість дітей і малюнки дуже гарні.
Діти малювали Національний банк таким, яким вони уявляють його у майбутньому, і намагалися передати значення цієї установи для економіки держави. Перемогу у конкурсі присудили школярці з Зінькова Олександрі Столиці. На її роботі, виконаній в оригінальному стилі з пластиліну, зображена дівчина-монета.
Вона розпускає соціальну економіку, духовність. У мене задумка, щоб Національний банк України розквітав в усіх галузях.
Друге місце посіла юна художниця із Зінькова Валерія Земцова. На третьому місці опинився малюнок Олександра Козара. Переможці отримали призи – мобільні телефони. Також усім учасникам подарували банківські енциклопедії. Три кращі роботи конкурсу у травні позмагаються за першість на другому, завершальному етапі конкурсу у Києві.